А тепер, може, ще мені хтось підкаже, бо з плодовими бруньками кизила мені все зрозуміло. А горіхи, <laughs> як розпізнати, буде наступного року плодоносити горіх чи ні? Бо я ж свого часу психанула, мені треба насадити багато горіхових дерев, тому що, ви ж розумієте, як українці планують, да? А що там буде в старості, не зрозуміло, а так, що хоч горіхи можна буде здати. <clears throat> Ну да. Так що цим, скільки в мене їх тут штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 деревець в мене їх поки. Ну, тут ще планувався ряд насаджуватись, але поки думаю, тому що цим деревам в мене вже, от, мабуть, 5 років, 5 чи вже шостий рік. І вони жодного разу не плодоносили. Це взагалі реально? <laughs> Вони колись будуть плодоносити чи ні? Як має виглядати плодова брунька? Бо я щось не можу зрозуміти, і я ходжу от у сусідки, а цей от горіх колись він виріс взагалі з горішка маленького, з-під камня виліз. Я от на нього теж дивлюсь, але розпізнати, як виглядає та плодова брунька, я уявлення не маю. Як воно виглядає? Як можна розпізнати, буде наступного року хоча б цвіт чи ні? Навесні, коли вже з'являються сережки, я розумію, що то цвіт, а з осені можна розпізнати, чи буде плодоносити горіх? Це взагалі реально чи ні?